Ранні форми раку не мають якогось, ну, притаманному ним клінічного перебігу. Ми не можемо казати, що там от шийка отак себе поводить. Але треба казати, що деякі речі дійсно гарно профілактуються. Якщо казати про порожнину матки, на сьогодні, до речі, ця патологія збільшується, тому що вона гормонзалежна, дуже непогано профілактується, бо пацієнти скаржаться. От, до речі, от позавчора була пацієнтка з аденокарциномою ендометрію на ранньому терміні, вона скаржилася протягом декількох років, що в неї є міжменструальні виділення. Були оцінки, одна, друга, отримували ту або іншу ситуацію, доброякісну, але в цьому році були діагностовані поліпи, вони видалені, там початкова аденокарцинома, пацієнтка отримувала органа, тобто видалення якби матки, на жаль, ну, по віку вже з яєчниками, і фактично вона може після цього фактично повністю одужати. Якщо казати про м'яз, там саркома, це рідка патологія. У багатьох пацієнтів є таке побоювання, що там, наприклад, лейоміоматозні вузли, фіброміоми можуть в щось перетворюватися. Це дуже рідка патологія, і пацієнти можуть скаржитися, наприклад, на різке збільшення вузлів, появу болю, наприклад. І лікар, повірте, завжди якби буде насторожений на цю тему. Більш така серйозна ситуація з раком яєчників, бо рак яєчників може зустрічатися від підліткового віку і до більш такого похилого, навіть дуже різноманітні за своєю якби картинкою ультразвуковою або МРТ. От тут, до речі, можуть, наприклад, допомогти і онкомаркери, і правильна діагностика, і онконастороженість, особливо коли ми переходимо до хірургічного лікування будь-якої кісти. Треба мати план Б, як це називається. Тобто ми маємо обговорити з пацієнтом наші дії, якщо ми вдруг там раптом бачимо щось не те, що нам потрібно, а краще дивитися на це до того. Якщо рак казати маткової труби, він дійсно зустрічається, але він більш рідкісна патологія, пацієнти можуть звертати увагу на рідкі виділення, іноді з неприємним запахом дуже багато. Це теж звертає увагу, наприклад. Тобто, якщо підсумувати, якісь незвичні кров'янисті виділення, які регулярно або нерегулярно з'являються. Біль, який триває, ну триває, не сьогодні, який з'явився, а якісь утворення, які ви спостерігаєте давно і з'явилися нові симптоми. Я думаю, що на це треба звертати увагу.